В Омельнику безпосередньо у нас два заклади освіти: це дошкільнята, об'єкт дошкільного дошкільнята і основний, так, школа це. Станом на сьогодні школа в нас працює та з початку року, да? Тобто ми в першу чергу в тому році зробили укриття для дітей і запустили відразу школу. Зараз ми хочемо запустити дошкільний підрозділ наш, це садочок «Казка», ну, також дітям.
Скільки у вас відвідують дітей по списку, скільки бажає прийти, якщо запустять?
По списку у нас на сьогоднішній день п'ятдесят одна дитина, з них двоє переміщених осіб, дві дитинки. І від, як ми тільки відкриємося, можливо, на тому тижні вже, то двадцять п'ять дітей поки що. Від чотирьох до шести років, а тоді вже будемо поступово, можливо, і меншеньких приймати. Тут ми поставили поки що ліжечка на тринадцять чоловік. А, ну, опалення плануємо на перше вересня, щоб тут воно опалювалося. І ще кроватки, за, ну, в общем, будемо дивитися по ситуації.
Всі три групи з першого вересня помістяться в це укриття?
Да, да.
Яка вартість ремонту? Приблизно.
сто шістдесят тисяч було виділено на ремонт.
До першого вересня ми також додатково до, ну, додамо і коштів, будемо розширятися, будемо додавати ті чи інші речі, які нам необхідні для того, щоб дітям це було комфортно і все інше. На сьогоднішній день це старт. Це не тільки по цьому, то це по всіх закладах. Тобто стоїть чітке завдання до тридцятого липня запустити всі об'єкти, що стосується освітянської галузі. Воно буде зроблено.
А загалом у вас тоді скільки об'єктів в О Т Г?
Ну, у нас дві школи, гімназія, ліцей, які вже працюють з початку року. У нас три садочка, зараз на один садочок ми закупили модульний, так би сказати, модульне укриття, яке ми найближчим часом поставимо. І у нас заклад І Р Ц.